Вони перемовляються і домовляються про те, щоб зробити для себе найкращий майданчик для наступного нападу. Саме тому вони вимагають Донбас. Їм по барабану, хай буде так правильно, культурно, не буду ругатися. Що там Донбас, Запоріжжя, Херсон, їх конституція до одного місця. Просто та частина Краматорська Славянська агломерація, це Дружківка, Констаха, це супер укріплена фортеця. Можливо, її можна ще краще і однозначно ще краще укріплювати, але тим не менш. Брати Російської Федерації буде ще довго воювати за неї. Але вони вимагають для того, щоб пройти якомога швидше це і мати абсолютно найкращу умову виходу на Дніпро і перерізати Харківську область, відрізати її, не піти на Харків, а просто відрізати всю Харківську область, бо поряд Ізюм, поряд Барвінково і вихід на Лозову. І ми розуміємо, а зверху Богодухів, все, перерізаємо всю Харківську область. І не вво... зніміть рожеві окуляри, не вводьтесь в оману, що там хтось про мир, ніхто не зупиниться. Якщо буде зупинка, пауза, це буде всього там на декілька років. І інша історія про те, що Європа вважає, що вона, типу, таким чином все там затихомириться, там якось воно забудеться. Всі ні. Як тільки у нас буде пауза, всі ці величезні проблеми почнуться в Європейському Союзі в першу чергу. І оце все треба мати на увазі, коли говорять, оці всі перемовини йдуть, про що йде зараз мова. І ви маєте це бачити як головне. І не дати змоги забити свою увагу, свій ефір інформаційний, абсолютно несенітницями, те, що не має зовсім сенсу. Це все балаканина, отака балаканина навколо, для того, щоб дістатися оцієї головної речі, про яку зараз проговорив. Все інше – інформаційний шум. І вас відволікає в тому числі від нього. Тому е, пам'ятаємо про головне е, і не звертаємо увагу на другорядне. Я вас дуже прошу, і найголовніше, пам'ятайте про єдність все одно, що б не трапилося, що б не відбувалося, підтримати один одного, тим паче в складні часи, під час обстрілів, все інше. Не забуваємо, дуже прошу, не забуваємо донатити на З С У. Я, мабуть, залишу тут збір, один з зборів, який йде для штурмового підрозділу «Айдар», залишу реквізити. Будь ласка, підтримайте, там сума невелика, але дуже важлива річ, збирають на прицепи, які, причепи, які допомагають бути мобільними, а штурмовики «Айдар» є штурмовим батальйоном. І мобільність – це просто краєугольний камінь, без якого вони не можуть, які допоможуть їм бути більш мобільними. Тому дуже прошу, донатьте на будь-які підрозділи З С У, обов'язково не забувайте. Ось це дійсно наш, наша гарантія безпеки. Збройні Сили України. Донатьте, будь ласка, обов'язково на збір, який я залишу в реквізитах. І, будь ласка, бережіть себе, щоб не сталося, будьте єдні.